Кохання і дружба – одвічні питання, які цікавлять людей багатьох поколінь. Тому не дивно, що саме ці стосунки вивчаються соціологами, психологами. І сьогодні ми з вами поговоримо про стосунки, про те, які є типи прив'язаності в стосунках, чому це може заважати будувати здорові стосунки, або чому це може допомагати нам, якщо ми знаємо, хто поруч із нами, або якими ми є в тих або інших стосунках. Методом спостереження та аналізу було зрозуміло, що батьки задовольняють не лише фізіологічні потреби дитини, а і будують так званий психологічний фундамент дитини, який далі буде допомагати їй будувати стосунки з оточуючим світом. Отже, перший тип прив'язаності – це безпечний тип. Дитина безпечного типу прив'язаності виховується у родині, де задовільняють її потреби, де вона розуміє, що її люблять, за нею турбуються, її опікують, і вона відчуває безпеку в родині, в якій вона проживає і виростає. Коли така людина виростає, то вона, звичайно, переносить це на свого партнера, із яким вона спілкується. І вона може любити, приймати любов, будувати довгі стосунки. І взагалі стосунки з такими людьми досить комфортні. Але є одне але. Ці люди досить легко приймають самотність, їм інколи потрібно побути тет-а-тет з собою, побути зі своїми думками. Тому інколи їм необхідно відійти від свого партнера для того, щоб побути з собою, почитати книгу, подивитися фільм, написати щось у своєму щоденнику і так далі. Тому якщо партнер знає таку особливість свого партнера, йому буде набагато легше інколи відпускати його, побути на самоті з собою. Уникаючий тип прив'язаності виникає тоді, коли дитині не дають ту кількість любові, турботи і ніжності, яку вона потребує. Тобто її потреби не задовільняються. Тому дитина починає розуміти, що чим більше вона очікує любові, тим більше вона розчаровується, що цієї любові вона не отримує. Коли виростає така людина, вона намагається дистанціювати себе від партнера, тому що їй здається, що чим глибші ці стосунки будуть, чим серйозніше вони будуть, тим тим буде більше боліти мені ця ситуація, яка склалася. Тому вони дуже часто ніби як заперечують тому, щоб стосунки йшли вперед, ставали сильніші, довші, довготривалі і так далі. Вони не поспішають з одруженням, вони не поспішають з народженням дітей і так далі. І взагалі, коли стосунки вже починають бути серйозними, вони хочуть їх припинити. Або якщо виникає якийсь конфлікт, то ці люди перші говорять: давай ми з тобою розстанемося. Для того, щоб не відчути біль покинутості, яку вони відчували в дитинстві. Звичайно, такі стосунки досить рідко бувають довготривалими, оскільки уникаючий тип прив'язаності робить все, щоб ці стосунки скінчилися. І такі стосунки не приносять задоволення ні одному із партнерів. Тривожний тип прив'язаності виникає тоді, коли потреби дитини яскраво не приймають. Або якщо вона проявляє любов, їй забороняють її приймати, або, наприклад, якщо дитина відчуває якийсь страх, хвилювання, то це знецінюється батьками, і дитина починає хвилюватися, що вона якась не така. Коли дитина виростає, і це вже доросла людина, яка будує стосунки з своїм партнером, вона знову починає проявляти ту ж саму поведінку. Вона ніби намагається зрозуміти, чи дійсно партнер її любить, і вона хоче доказів. Тому така людина досить часто може запитувати, чи справді ти мене любиш, чи ти мене цінуєш, чи ти мені вірний і так далі. Також варто зрозуміти, що такі люди досить часто ідеалізують або романтизують свої стосунки. Вони надають партнеру якості, якими, наприклад, він не володіє, і вони ніби як хочуть повірити в ту намальовану картинку, яку вони для себе зобразили. Для чого? Тому що їм так спокійніше, вони тоді відчувають спокій і здається, що все під контролем. Також тривожний тип характеризується тим, що у нього повищений рівень недовіри до партнера і ревнощів. Тому, відповідно, можуть бути часті конфлікти і скандали щодо цього приводу. А також пам'ятаємо про те, що тривожний тип особистості, він може здаватися навіть дещо нав'язливий для свого партнера, оскільки йому постійно потрібно доводити, що ти вірний йому і кохаєш свого партнера.
Амбівалентний тип прив'язаності формується у людей, від дитинства яких пройшло з фізичного, психологічного, сексуального насильства. І їм здається, що вони не заслуговують на любов, хоча вони дуже прагнуть мати якісь стосунки близькі, довготривалі і так далі. Але і через страх і бачення, що вони не варті нормальних стосунків, такі люди починають проявлятися в короткотривалих стосунках. Вони досить часто є в нерозділеному коханні, в трикутниках кохання, в стосунках на відстані і так далі, тому що їм так легше і вони вважають, що саме на такі стосунки вони заслуговують. Це відбувається підсвідомо. Людина, звичайно, хоче, щоб в неї були довготривалі стосунки з одним партнером, з яким вони будуть проживати під однією кришею і будувати одний побут. Але підсвідомість їм не дозволяє бути із такою людиною і обирає того, з ким вона бути не може 24 на 7, оскільки йому здається, що він просто не заслуговує на такі стосунки. Амбівалентний тип, він цікавий тим, що людина з однієї сторони боїться стосунків, а з іншої сторони прагне ці стосунки. Тому такий внутрішній конфлікт, звичайно, і впливає на емоційно-психоемоційний стан людини. Якщо ви зрозуміли, що ви належите до одного із типів прив'язаності в стосунках, і у вас питання, а чи можна це змінити, відповідь – можна. Звичайно, якщо ми зустрінемо партнера, який має більш здоровий тип прив'язаності і допоможе нам змінити сценарій своєї поведінки в стосунках. Якщо ви не знаєте, з чого починати, або ви розумієте, що кожні ваші стосунки схожі на попередні, і ви стикаєтеся з однією тією самою проблемою, то, звичайно, краще звернутися до психолога, який допоможе зрозуміти, що відбувається з вами, що відбувається з вашими стосунками і які кроки допоможуть вам вийти із того або іншого типу прив'язаності, який заважає тому, щоб ви будували довготривалі, довірливі стосунки із своїм партнером. Пам'ятайте, що конфлікти у будь-якій парі – це нормально. Головне говорити про свій емоційний стан, про те, що вас не задовольняє, просити про допомогу, якщо ви розумієте, що ви один не впораєтеся, і намагайтеся змінити себе в стосунках, які постійно повторюються, адже це не призведе ні до чого доброго у вашому житті. Бережіть себе та психічний стан, бережіть один одного і будьте здорові!